Доброго дня всім, любі мої друзі! Я так думаю, ви зрозуміли, що сьогодні ми готуємо гарбузову кашу. У нас тут кипить вода, і перше, що ми робимо, ми один стакан ізюму заливаємо кип'ятком. Залили і відставляємо. Нехай стоїть там. Тепер тут наша п'ятилітрова кастрюля повна гарбуза. Заливаємо молоком. Це в мене, в мене є давній класичний рецепт, а це у мене рецепт осучаснений, більш такий, знаєте, ну, більш сучасний, більш простіший. Я думаю, ви все зрозумієте. Отут, бачите, скільки налито молока, що якраз доходить, що ви його побачили. Накриваємо кришкою окремо, заливаємо молоко сюди в кастрюльку. Отак ось, ну, півлітру молока ставимо, і нам потрібно, щоб воно закипіло. Коли закипить молоко, ми в ньому окремо варимо кашу. Дивіться за молоком, щоб не втекло. В кашу додаємо третю частину столової ложки солі. Чимало, тому що, ви бачите, каші в мене немало. Цукор будете додавати собі по смаку. Я сюди додаю, так як чоловік у мене з діабетом цукровим, то я додаю сюди цукрозамінник. Через те я не можу вам сказати, скільки вам потрібно. Ну, я так думаю, якщо цукор був би, то це було б десь чотири-п'ять столових ложок. Ну, зараз дивимось. Тут гарантія, що у кастрюлі молоко не втіче, а за цим треба слідкувати. Ого, вже піднялося. Так, зараз ми його помішаємо і помаленьку всипаємо сюди крупу. Кипить. У мене йде теж стакан Бачите? Стакан кукурудзяної крупи екстра. І оце ми проварюємо. Проварюємо окремо, тому що ця крупа, вона дрібна. Можна було б насипати зверху, але якщо ви зверху насипете, крупа сяде на дно і вам потрібно буде перемішувати. З пшоном простіше. І з кукурудзяною крупою трішки більш мороки, але смачніше. Пшоно е, викликає, є люди, у яких печія від пшона. Через те спробуйте з кукурузою. Хто робить з рисом? Ну, у мене кукуруза, я її щось останнім часом облюбувала. І все йде так. І отак гарно закипіло, пропарилося і можете залишити. Вона вже, бачите, дуже швидко. Відставте із гарячого, відставте в сторонку, нехай в сторону, нехай далі пропарюється і чекаємо, поки не закипить і не буде готовий наш, е, наш гарбуз. Треба, щоб він уже був м'який. Закипає наше молоко. Щоб гарбузи одночасно рівномірно проварилися, вам потрібно їх поміняти місцями, бо знизу гарячі були, а зверху, звичайно, ті, що до них не дійшло ще гаряче, ви їх перевернули, можна сказати. І сюди додаємо сто грам масла. Ще раз повторюсь, кастрюля в мене велика. Отак слідкуємо. Гарбуз кипить. Ви бачите, як він гарно кипить. Тепер уже гарантія, що не пристане наша каша на дно, бо ви його будете помішувати. І ми оцю кукурудзяну кашу всипаємо сюди і з молоком гарно розмішуєте. Воно розтане і довариться, бо там запарилося, ще було не геть зовсім готове. А тепер з маслом і з цим все воно провариться. Хай кипить, тільки не забудьтеся періодично помішувати. Помішувати потрібно, бо щоб не приставало. Отак ось. І гарбуз тоді вариться рівномірно. Все.
Як зрозуміти, що гарбуз уже доварився? Це для тих, хто готує, припустимо, перший раз. Вибираєте самий великий кусочок, який у вас був, і ложкою отак раз, бачите, розлупується. Він розбивається, все. Значить, гарбуз у вас готовий. Тут ви його повинні скуштувати на сіль, на смак, на цукор. І тепер ми починаємо його тут передавити, щоб це стала каша. Коли стало більш-менш однорідне, тепер всипаємо сюди відсіджений ізюм. Є. Так, і тепер ще раз оце все перемішаємо. На малесенький огонь, щоб гарно ще прокипіло з ізюмом, залишаємо хвилин на п'ять, і каша готова. Є люди, які додають в кашу цукор ванільний або ваніль. Це по бажанню. А я, я люблю натуральний аромат гарбуза. Спасибі вам, що дивилися моє відео. Спробуйте ще й таку кашу, а не класична, яка у нас була і яка є там в попередніх відео. Це теж, але ця ніжніша. Спасибі, що заходите на мій канал, дивитесь мої відео. Дякую за лайки, підписки. Що ж, смакуйте на здоров'я та до зустрічі!